Що можна сказати? П'ять пострілів, п'ять пострілів, те, що ми знаємо про глушник. Тобто всі ці ось обставини в комплексі виключають можливість якихось там розбірок, не знаю, там особисто якоїсь помсти. Тобто з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ми виходимо на <clears throat> перепрошую, ми виходимо на замовне вбивство, ну і швидше за все, дев'яносто дев'ять відсотків це Російська Федерація. Бо ще є один такий фактор, який вказує на те, що це швидше за все була Росія, це те, що загиблий працював раніше у спеціальному департаменті, я не буду називати його, який спеціалізувався дуже активно на знищенні різноманітних колаборантів ще в момент АТО, це п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки, різноманітних зрадників. Гіві Моторола не дадуть мені збрехати. Після початку повномасштабної війни це різноманітні підриви, підпали, застрелення і Києва, Владлен Татарський, Захар Прилєпін, ну там трішки невдало було. Олег Царьов, теж там замах був, не вдалося. А вибухи самокатів різноманітних на території Москви, Московської області. Ось цей департамент, він займався от такою специфікою, такими акціями. Я припускаю, тут знову мій суб'єктивізм, ми чекаємо офіційного підтвердження від Служби безпеки України, я припускаю, що це пов'язано з його попередньою діяльністю. І наскільки я знаю, наскільки я знаю, ця людина приймала участь у багатьох, особисто приймала участь у багатьох справах, які попили багато російської крові і зробили росіянам багато неприємних моментів. Тому я особисто бачу, що тут дійсно була Російська Федерація.